Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ось в цій історії, вочевидь, не тільки на тому, як вона розгорталася, слабкі чи не слабкі позиції Росії на кордоні, важливо розуміти, а важливо розуміти ще, хто, власне, це здійснював. І от аби додати до аналізу а, таких, ну, власне, аргументів, я додам, що а, ось цей російський добровольчий корпус і Легіон а, повідомили, що продовжують продовжать визволяти Білгородську область та обіцяють рейди у нових регіонах. І от прям ціла відозва. Ці російські добровольці написали її. От цитата із неї, що скоро в Росії не буде жодної людини, хто не е, знайомий якої не втратив життя у цій війні, а значить, треба бити ворога на окупованій ним території. І тому війна буде тривати, поки повішене тіло Путіна не прикрасить стіни Кремля, а його шайка не буде е, засуджена справедливим судом російського гніву. Тобто вони називають Росію територією, окупованою Путіним. Що ми бачимо за цими організаціями? Це хто? Це вже починає викристалізовуватися щось в російському політичному житті? Це щось створене зовні? От як нам зчитувати те, що відбувається?
Ну, дивіться, як в таких випадках говорить шановний голова Ес Бе У пан Малюк, ніхто не спростовує та не підтверджує, що це відбувається під впливом України. Як іронічно теж заявляють наші високопосадовці, зброю можна купити будь-якому воєнторзі, ну і так далі, і так далі. Ну, якщо серйозно говорити, це, звичайно, Україна займає вже активну позицію щодо атаки на територію Російської Федерації, і це правильно. Переведення війни на територію Росії збільшує шанси, що війна буде скоріше закінчена. Нам потрібна дестабілізація на території Росії, нам потрібно зменшення довіри безпосередньо до Путіна, до керівництва військової машини. Нам потрібна паніка на території Російської Федерації. Нам потрібно, щоб російські солдати, які зараз знаходяться на території України, були деморалізовані, а, а такими подіями, що вже на території безпосередньо Російської Федерації відбуваються різні події, які вони не можуть контролювати, звичайно, що а, а, знижує ефективність опору російських військ. І тому це тільки можна вітати, підтримувати обов'язково і викристалізовувати різні групи, які зацікавлені у тому, щоб поразка Росії стала якомога швидше. Ну, наприклад, єдиною групою зараз активною, яка є в російському просторі, це є група Пригожина. От Пригожин зацікавлений у військовій поразці Російської Федерації, тому що він зможе прийти на уламках влади Путіна сам до влади.
І тому Пригожин каже, що з першого червня забирає своїх вагнерівців із поля бою.
Звичайно, так він показує всім, що він боровся, боровся, але йому не дало Міністерство оборони виграти там те, що потрібно, тому він забирається. А це досить вдала комбінація для нього, щоб продовжити своє політичне майбутнє.
І він дійсно може це реалізувати? Забрати вагнерівців?
Ну, звичайно, ні, тепер він...
Ну просто він обіцяв уже, що з десятого травня він забере, а потім передумав.
Ну, дивіться, це ж така гра, мені не дали. Він же ж, він же на тлі повної відсутності політичної опозиції в Російській Федерації, він зручний, він вміє говорити правильно, говорить правильні речі, він займає нішу Жириновського, сидів. І тому це дуже гарний персонаж, який може вийти з новою російською міфологією, яка вже побудована навколо Ч В К Вагнера, але а не, наприклад, навколо Другої світової війни. А, і цей міф безпосередньо вже пов'язаний з ним, а не, наприклад, з Путіним. А, тому це велика політична гра, яка дозволяє йому, в тому числі, вже брати участь, використовувати поразку в Україні як інструмент для внутрішньої політи... внутрішньополітичної боротьби в самій Російській Федерації. Це нам цікаво, тому що нам цікаво обвал влади в Російській Федерації за принципом, як робили німці в сімнадцятому році з Леніним, коли вони його надіслали до Росії. І вони досягнули свого успіху, вони обвалили Російську імперію і на деякий час отримали перепочинок.
Тарасе, повертаючись до ситуації з Білгородською областю, зрозуміло, що певний контакт і певна співпраця із українською владою в цій історії, вочевидь, має бути, тому що, як мінімум, ось цей хтось, хто щось робить, створює ці картинки на території Білгородської області, він туди потрапив із української території, найімовірніше. Але е, російські пропагандисти кажуть, що це українські диверсанти, а от люди, які це роблять, кажуть, що вони російський добровольчий корпус. А, і
А немає, немає значення, це не має значення, хто там це робить. Тут сам факт того, що це відбувається на території Росії, а підривається віра в безпеку, яку Путін продавав росіянам двадцять три роки тому. І тут питання не в тому, що хто це робить, це добровольці чи українці. Це факт того, що розбомблений К П П, Тобто ознака кордону Російської Федерації розбомблена, озброєні люди подорожують на території Росії, роблять, що їм заманеться, з ними ніхто нічого не може зробити. Хто там, як там, це не має ніякого значення. Це, навпаки, створення оцієї дестабілізації саме в прикордонних областях Росії.
Ну, я не знаю, я все ж таки, якщо можна, попрошу вас, ну, змоделювати і припустити. Мені здається досить важливим, хто це робить, і, мабуть, я маю надію, скажімо так, що а, якісь сили, а, власне, росіян кристалізуються і а, якось виструнчуються для того, щоб обстоювати як мінімум інші політичні позиції, інше бачення майбутнього Росії, чи взагалі розвитку всієї цієї території, чи то однією державою, чи то різними державами, і що вони готові до цього докладати діяльних зусиль. Ну, тобто, що не Україна має побороти Путіна, а потім от російські ліберали якось на цьому будуть щось будувати, а що вони самі, самими російськими руками, ось цей російський добровольчий корпус, готовий щось робити для цього.
Ну, теоретично готовий, і Україна до цього не має ніякого стосунку.
І мені здається, це теж достатньо важливим от у зв'язку із такими оцінками. Ну, тому що, ясно, багато звучало вже пересторог, що, наприклад, зброя, яка надається західними країнами, не може бути використана по території держави-агресорки. І тому одразу виникає запитання, як наші союзники можуть ставитися до потенційних загроз Росії з української території. США не заохочують атаки за межами української території, але вважають, що Україна вправі сама вирішувати, як їй проводити операції зі звільнення країни. Про таке на брифінгу повідомив спіль... е, спікер Держдепу Меттью Міллер. Давайте ми послухаємо зараз його висловлювання.
We have made very clear to the Ukrainians that we don't um, uh, enable or encourage attacks outside Ukrainians' borders.
Ми дуже чітко повідомили Україні, що не заохочуємо атаки поза її кордоном. Але варто зробити крок назад і нагадати кожному у світі, що саме Росія розпочала цю війну.
But I do think it's important to take a step back and remind everyone and remind the world that, of course, it is Russia that launched this war.
Росія продовжує здійснювати атаки на цивільних українців.
It's Russia that continues to launch attacks on civilians in Ukraine.
Росія обстрілює школи, медзаклади і цивільну інфраструктуру.
It's Russia that targets schools and hospitals and civilian infrastructure.
І відтак Україна має вирішувати сама, як вона хоче продовжувати її військові операції.
So it is up to Ukraine to decide how they want to conduct their military operations, but it is Russia that has been the aggressor in this war.
Але саме Росія – агресор у цій війні.
Ну і тут, мабуть, в такому висловлюванні можна, ну, дещо теж оптимістичне виснувати із нього і вивести. Така паралель у мене чомусь виникає до Ізраїлю, тому що Ізраїль має особливу преференцію, скажімо так, чи просто дозволяє собі в рамках своєї політики завдавати превентивних ударів по територіях своїх ворогів, по військових складах, базуваннях і так далі. І це та річ, яку приймає міжнародне співтовариство. І фактично от в інтонації висловлювання Міллера мені е, вчулося приблизно це ж.
Я вам перекладаю, що він сказав. Він сказав: бийте як хочете, тільки не використовуйте західну зброю. В принципі, до цього ще і пан Остін, голова Пентагону, теж чотири місяці тому сказав. Пан Селіван нещодавно підтвердив. Тобто ніхто не обмежує Україну щодо проведення диверсійної операції. Дивіться, я впевнений, що ця операція була узгоджена з, з Заходом. Більш того, перша операція пройшла другого березня минулого року. Пам'ятаєте, ну точніше цього року, пам'ятаєте, коли на територію Брянської області теж заходили групи. Я впевнений, що потім було узгоджено, і одразу ж після візиту Зеленського на джі сім все інше, воно вже почало реалізовуватись. Тобто вони не проти, якщо Україна буде використовувати не західну зброю, а не західної зброї у нас, в принципі, багато. Тим більше, розуміння незахідної зброї теж може бути широке. Ну, наприклад, а турецька зброя – це західна зброя чи не західна зброя? Чи, наприклад, пакистанська зброя – це західна зброя чи не західна зброя? А якщо це буде корейська зброя, це західна буде зброя чи не західна зброя? Ну і плюс запаси все ж таки української, ще радянської зброї в Україні є. Ну і плюс, я думаю, що якісь виробництва все ж таки у нас існують. Тому я впевнений, що це було узгоджено. І нам цікаво, як і Заходу цікаво, максимальна дестабілізація Російської Федерації. Так що цей процес, впевнений, там узгоджений.
А е, наслідок цього тільки, ну, картинка, тільки політичні наслідки сумніву можливості захищатися, сумніву можливості е, контролю ситуації, чи можуть бути прикладні такі військово-стратегічні наслідки чи тактичні, що Росія буде змушена якусь кількість збройних сил відтягувати із театру бойових дій на Донбасі, припустимо?
В тому числі, дивіться, там вже чотири області, якщо не помиляю, межують. Курська, Брянська, Ростовська, Воронізька, а, і Білгородська, навіть п'ять, так? Тобто для того, щоб захистити цей кордон, я не виключаю, що вони будуть змушені перекидати дуже велику кількість військ. А звідки вони будуть перекидати? Тобто ми ж знову бачимо взаємозв'язок з контрнаступом. Я не виключаю, що вони будуть змушені перекидати війська з інших напрямків для того, щоб захистити кордони. І це мені дуже нагадує Харківську операцію, коли вони перекидали війська на Херсон, а в Харківській області не було кому тримати фронт.
Угу. Угу. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Україна не має жодного відношення до подій у Білгородській області в Росії. Він заявив, що це все місцеві російські партизани, які звільняють Росію. Щодо зброї, то це відомий факт із дві тисячі чотирнадцятого року, що танки, на яких вони їздять, можна купити у воєнторзі.
Ну, це такий, звісно, ну, тролінг, сказати би, або пряма відсилка і паралель до подій чотирнадцятого року, коли а, звучали російські заяви про те, що відбувалося у Слов'янську, в Луганську, в Донецьку, а, про а, появу а, раптом якогось ополчення, про появу зброї а, і про створення так званих Д Н Р і Л Н Р. Наскільки м, цей сценарій, ну, реалізований, це просто а, ну, політичний жест, чи насправді таке дійсно може виникнути на території Білгородської області?
Не просто те, що говорила російська влада, це безпосередньо Путін говорив про воєнторг. Тобто це тролінг Путіна.
Угу.
Фактично Україна запускає таку саму гібридну війну проти Росії, що викликало істерику у Скабєєвої буквально, <laughs> буквально вчора. І вона, вона сказала, що це просто знущання з Росії. Тобто, <laughs> тобто коли вони говорили, це було не знущання, тепер це знущання, тому що їм дуже неприємно, що використовують саме такі методики, які підривають легітимність російської влади. Це дуже добре, значить, ціль а, працює, а, Захід в курсі. Це означає, що і далі це буде підтримуватись Україною, і це правильно.
Тарасе, за вашою оцінкою, це залишиться точковим прецедентом, чи це може мати, ну, довший термін реалізації, ось цей сценарій?
Навіть після нашої перемоги Україна буде змушена грати в різні, в, з різними гравцями для того, щоб постійно послаблювати Росію всередині. Тобто це довгострокова гра. Це, ну я от ви згадали Ізраїль, так Ізраїль же постійно створює проблеми своїм а, а, ворогам. А, то, знаєте, вчені ядерники і в Ірані щось у них трапляється, так, вони не можуть закінчити ядерну програму свою, то хтось отримує травми несумісні з життям, якісь терористи. Це от робота Ізраїля, і Україна теж повинна проводити таку гібридну агресію на території Росії.
Угу.
Точніше, захисну агресію, я б назвав, оборонну, оборонну експансію.
У е, Кремлі вже відреагували. Пєсков, зокрема, сказав, що атака на Білгородську область викликає глибоку стурбованість і вимагає від нас, тобто від Кремля, е, великих зусиль. Але е, ось е, все ж таки мені цікаво, я поки що не можу зрозуміти, е, все ж у Донбасі починалося з малого. Ми пам'ятаємо про Поребрік, та оці слова, е, які у Слов'янську, якщо я не помиляюся, прозвучали, і звідти вдалося вибити е, цих бойовиків, але врешті-решт вони осіли у Донецьку. І е, Це точкова історія, ну ці якісь ер де ка, Російський добровольчий корпус, вони увійшли і вийдуть, чи вони дійсно будуть пробувати створити бе ен ер?
А не треба ніяких Б Н Р створювати. Потрібно, щоб вони з'являлися, ставили прапори, потім їхали на інші місця. Потрібне відчуття, що вони знаходяться скрізь, що там не тисячу чоловік, а десять тисяч чоловік, людей, так? Щоб створити паніку, щоб пішли чутки, що українці скрізь, для того, щоб, щоб у них була паніка, щоб тікали люди. І це можна масштабувати по інших регіонах. Тобто отримувати нічого не треба, вони самі все зроблять, вони самі будуть майорити і готувати українські паспорти. Я думаю, що в Білгородській області деякі ще мають українські паспорти і теж будуть говорити, що вони є українцями. Тобто створення дестабілізації по всьому фронту. І для цього не потрібно, як робили росіяни, проводити референдуми.
Угу.
Потрібно декілька груп, які будуть їздити по території Брянській, Курській області. А якщо не буде опору, то може і далі доїдуть.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ви бачите, ну, якісь лінії напруження чи розламу в політикумі, в е, регіональних елітах російських? А якщо ось це відбувається зараз, це може бути поштовхом до того, що інші процеси можуть активізуватися.
Ну,
Ось цей а, поштовх достатньо сильний чи все ще ні?
ще ні, але сильний. Дивіться, я вам сказав, Пригожин – це гравець. А далі Москва показує, що вона кине будь-якого губернатора на призволяще. Ну дивіться, там губернатор Белгородської області фактично сам на сам залишився з тим, що є. Він там щось бігає, щось намагається зробити. Москва відморожується, начебто нічого не відбувається. Це ознака всім іншим губернаторам, що з ними буде, що Москва їх обов'язково кине. І це дуже добре. Це, це новий розлам по лінії Москва-регіони.
Дякую, Тарасе. Ми сьогодні якраз, поки ще вас не відпущу, розповім вам про результати опитування, бо сьогодні ми і глядачам пропонували поміркувати саме про цю ситуацію і ставили їм питання, чи є події в Білгородській області початком громадянської війни. І ось результат цього опитування: п'ятдесят вісім, майже п'ятдесят дев'ять відсотків тих, хто нас дивився і взяв участь в опитуванні, вважають, що так, це дійсно може бути поштовхом. І сорок одна ціла одна десята відсотка вважають, що ні, це все ще не старт якихось більших подій. А, ну, певною мірою погодилися з вами і ні, так одномоментно. Ваша відповідь була би так, початок чи ні?
Е, ну, гарний початок. Пам'ятаєте, як у більшовиків було «из искры возгорится пламя», тому що для пламені потрібна іскра.
Угу.
Це гарна іскра. Далі ми повинні вболівати за всі сторони конфлікту на території Російської Федерації а, і вчасно підносити бензинчик в це в багаття, тому що гарна громадянська війна нам цікава.
Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ, политтехнолог. Акценти прозвучали.